Як ти сьогодні себе позиціонуєш? От хто ти сьогодні?
Ну, в принципі, так як я прописала собі, що зараз я відчуваю себе як наставник, тобто я знаю, у мене є інструменти, я можу повести за собою людину, можу їй допомогти вибратися, скажімо так, з того рівня, з якого я вже вилізла.
А скільки у тебе загального досвіду от того, чим ти займаєшся, і скільки часу ти проявляєшся в Інстаграм?
Загального досвіду трансформацій.
Угу.
Трансформацій 13 років. Але те, що я проявляюся в Інстаграм, це на даний момент, ну скільки місяців 10, але такого, можна сказати, не чіткого, не себе я прям показувала, а таку тільки малесеньку-малесеньку частинку. І ось уже десь 1,5 місяці це те, що я вже показую більш ширше, те, що б мені хотілося. От. Бо раніше я не бачила, як це, ну, в блозі, типу ж одна якась тема, і там потрібно розкривати щось інше. А я, ну, просто знаю там і те, і те, і те, і як це все можна було втулити. Але зараз я просто за цим не заморачуюсь, я думаю, що просто те, що мені хочеться розповісти, те я просто буду видавати і все.
Клас, клас, красотка. А яка матеріальна у тебе точка А, із якої ти прийшла?
Ну, можна сказати, що нуль.
Мгм.
<laughs>
А який у тебе був чек? Що ти продавала і за який чек до початку нашого наставництва?
Продавала я сесії гіпнотерапії, як одноразові, так і потім перейшла на пакет. На пакет сесій це було 8 сесій за 8 тисяч гривень. Тобто одна сесія – це 1000 гривень.
А з якою емоційною точкою А ти до мене прийшла?
<laughs> З точкою, коли, як це правильно описати? Ну, от на цьому рівні мені здається, що я прям вперлася в потолок і вже, ну, просто немає куди, вже треба кудись лізти і якось вилазити з цього. От. І, ну, придавило, можна сказати, от в плані емоційному вже так. От. А коли от я почала трансформацію з тобою, то я явно побачила це, наче як От я вилізла нарешті, я перейшла на інший рівень, я прям побачила, що це вже інший простір якийсь, я кудись вийшла, і тепер я йду на цьому рівні, я проявляюся.
З яким запитом і з якими очікуваннями ти прийшла на наставництво?
Запитом щось змінити, я розуміла, що взагалі воно, <laughs> якщо чесно, це все наставництво, воно так пройшло все несвідомо, можна сказати. Я просто йшла по тому, як мене, довірилась, і просто йшла по тому, як мене вели. Не можна сказати, що я планувала, чи я хотіла, чи в мене було це прям, що ой, мені потрібен наставник там, чи як мені це зробити. Ні, десь у мене, можливо, проскакували десь такі глибинні думки, що, типу, це десь, це дуже невловимо було, що, типу, що хотілося б, щоб, ну, типу, як тобі, хтось допоміг трішки, чи провів, чи от щось, це абсолютно було несвідомо. І саме в цей от місяць, якраз до нашого розбору, те, що було для мене якраз, <laughs> можна сказати, дніщем, я розуміла, що у мене енергія перед днем народження йшла все на нет, от я розуміла, що якась відбувається така трансформація, і що після дня народження в мене почнеться, типу, як нове якесь життя. І буквально, я не пам'ятаю, якого числа, мабуть, в перших числах серпня я, побачила просто твою рекламу, безкоштовний розбір. Я навіть не думала, що може після цього бути, що ти мені щось можеш продати там, чи ще щось. Думаю, запишуся. <laughs> Мені було цікаво. І все воно просто так склалося. Я абсолютно не збиралася і не планувала йти на наставництво чи щось в цьому плані. Але все просто так склалося, так прям по поличкам. Я не могла цього просто ігнорувати, що там десь відговарювати, що це та ні, та пізніше, там, чи це дорого, чи ще щось. Я розуміла, що це те, куди мене ведуть, значить, треба.
Якою головною проблемою ти до мене прийшла?
Проблема в усьому, проблема в реалізації, в грошах. От саме так, саме проявлення більше. Тому що я розуміла, що я хочу, я маю кудись рухатись і все, але от я вперлася в цей, якийсь потолок, і просто далі я не бачила, куди йти, який вихід, що треба робити, як із цього вийти. От. Ну і плюс просів, так, останні 2 місяці тоді був просів повністю в нуль дохід, і якби це про щось говорило, що треба з цим щось робити.
Як ти думаєш, тобі вдалося вирішити твою проблему?
Думаю, що ну, якщо в фінансовому стані, скажімо так, ще результатів я не бачу, але все ж йде зсередини. І якщо я це відчуваю, я відчуваю, що це у мене вже є, я це все маю, і я можу це все показувати вже і виражаю, то, ну, я просто приймаю, що це мій шлях, це рано чи пізно це станеться, просто потрібно почекати, скажімо так, все прийде.
Ти дуже близька до своїх.
Просто це як факт. <laughs>
От ти реально дуже близька до своїх грошей, і ось цей твій внутрішній стан, із яким ти живеш, і цільові дії, які ти робиш, і ще зараз зробиш, ти зробиш свої продажі дуже швидко. Того, що в тебе вообще, от я чую, в тебе вообще нема его. Ти просто на душі.
Ну так, я з ним дуже працювала багато.
Не зря 13 років, понімаєш, за убійство дають до 15, а з 7 до 15, ще 2 роки і считай, отсиділа.
Ну, ні, в той час більше так це все були якісь взаємодії в сім'ї, з чоловіком, там, типу, ну, от, більше, скажімо так, в такому плані. А от саме его, так, ну, це тільки тріпи, що там просто там, ну, скільки разів помирало моє его, коли я тупо відчуття, коли ти помираєш. Я це проходила вже <laughs> скільки разів, я могла за один тріп помирати разів 5 чи 6. Ну, тобто це... <laughs> Да.
Капець.
Або відчуття божевілля, коли твою свідомість просто розбирають отак на частини. Розбирають, а потім тебе складають до кучки. <laughs> Так, це все було.
Яка моя фраза на наставництві більше всього в тебе провалилася?
Чогось мені зразу згадалася оця похуй плюс похуй, але <laughs> я так не говорю. <laughs> Тому для мене це, ну, типу, легке відношення.
Клас, клас. А як ти взагалі думаєш, що тобі більше всього допомогло на продукті, на наставництві от пройти цей шлях і здобути ось цю таку емоційну твою точку Б, класний оцей стан?
Типу, що найбільше з інструментів?
Ну да, от як то, по твоєму відчуттю, що найбільше тобі допомогло, що найкраще спрацювало на тобі?
Ну, тут, в принципі, в комплексі було все. І ця взаємодія з розборами особистими, так, оця розмова, де можна було докопатися і, ну, випустити ці емоції.
Так, в якомусь плані це ти, ну, по суті, наче як проживаєш цю травму, і тебе це вже так не турбує. А потім, в принципі, оці завдання зі співами, з батьками, ну, це теж свого роду. Якщо зараз, ну, я відчуваю, що є, наприклад, з батьками якісь там, ну, там в батька якісь приколи там, чи ще щось. Так, в моменті це може щось бути таке, але от зсередини якихось таких у мене вже там претензій чи ще щось, ну, це його вибір. Це він так вибирає жити, там, бурчати, там, що йому там не подобається і так далі. Але головне те, що, ну, моє ставлення, яке тепер зараз. І от саме <laughs> ще цей момент зі співами, <laughs> я думаю, блін, як це, наскільки це мені, ну, тому що якраз після цього я помітила, що я перестала боятися говорити на камеру. <laughs> Перестала боятися так людей, що нічого не сталося, небо не впало <laughs> і так далі. І ще також, ну, таке цікаве було от відкриття на рахунок кредиту. Нам здається, що це щось таке страшне, але так було страшно, поки я тобі зовсім не заплатила всю суму, а потім проходить день, два, і я бачу, що так, ну, типу, в житті нічого не помінялося, ніхто мені по шапці не дав за це, <laughs> нічого,
Небо не впало. <laughs>
небо не впало, нема нічого страшного взагалі, ну, нічого не змінилося. Ну, так, ну, взяла я в <laughs> сестри гроші, перевела Насті. От. Але, ну, це якось так, ну, нема такого, я ж кажу, так, якби то впало небо і щось таке страшне сталося. Я як жила, так і жила собі далі, але почала новий етап, от скільки всього ці трансформації і плюс медитації. От твої медитації прям мені <laughs> зайшли дуже. От, тому що я розумію, що буває, медитації не заходять, так як ось в останньому рілсі я розповідала, якщо у нас в підсвідомості дуже багато різних програм, і якщо цим установкам новим просто їм немає місця, то це якби ти їх послухала, вони тобі так не залетять. А я розумію, що скільки я працювала з гіпнотерапією, я робила, мабуть, по 2 сесії в тиждень. Кожного тижня на протязі ну, майже року. Були там деякі перериви, але да, я пахала.
Я прям, ну, це мені чоловік робив сесії, <laughs> він теж це вміє. От. І ми постійно, постійно просила дітей на бабушку, і от раз-два в тижні ми постійно, я, ну, робила сесію собі гіпнотерапії, пропрацьовувалась, пропрацьовувалась, плюс тріпи я робила. І я розуміла, що я свою підсвідомість вичищаю, я її звільняю, але позитивних установок я не закладаю туди. І от коли я послухала твої медитації, то тоді вони мені провалилися просто. Вони зайняли своє місце. От. То для мене це було от в такому плані, коли ти це пропрацьовуєш, щось випускаєш, вивільняєш, а натомість ти туди кладеш, от тоді це лягає, тоді це класно.
Клас. Були у тебе сумніви у покупці мого наставництва?
Сумнівів не було, був тільки страх, от, ну, що немає грошей.
Мгм.
А так я розуміла, я відчувала, що мені це треба.
А що стало такою вирішальною точкою, що ти прийняла рішення?
Ну, твоя підтримка і те, що я розуміла, що мені нема куди діватись, мені це треба. Ну, так як і в минулому підходили до мене такі періоди перед тим, як я йшла в гіпнотерапію, або перед тим, як я йшла в тріпи. Кожного разу, коли переді мною це ставало, я за собою бачила просто стіну. Тобто мені повертатись нема куди. Я не хочу повертатися в те, що було.
Кайф.
І приходиться йти тільки вперед.
Як ти можеш назвати, оцифрувати зараз свою емоційну точку Б після наставництва?
Офігенно. Просто, бо я, ну, в медитаціях і все. І, до речі ж, це ж склалося саме в період наставництва. Я нарешті побачила свою точку Б, ким я хочу бути, якою я хочу бути, що я хочу реалізувати. І це, <laughs> ну, це, якби я зараз розповіла взагалі, що я бачу, ну, це звучить дуже нереально.
Розкажи, ну, хочеш, я це виріжу, і це буде між нами.
Але
Ну, хочеш, лиши собі.
я живу ж, ну, можна сказати, містечко маленьке, село, так? І я себе бачу як це правильно сказати, Взагалі, типу, як меценатом цього міста. Тобто у мене є свій маєток, у мене є свій, типу, як оздоровчий центр. Я бачу, що у мене також є, у нас немає тут ні спортзала ніякого, такого взагалі нічого. Я бачу, що у мене є своя якась студія, де можна запросити дівчат, тобто хтось буде вести те, що, ну, так як потрібно мені, так, що це будуть і йоги, це якісь, як називаються ці, що під стелю підв'язуються полотнища, таке, знаєш.
А, флай-йога, ця, типа, на полот.
Що, так, щось типу того. Потім я бачу, що мені б хотілося навчитися грати на бубні, або, знаєш, такий інструмент цікавий. Я, до речі, навіть не знаю, як він називається. Я його зовсім недавно побачила. Він металевий, такої,
Я поняла, поняла. Я теж не знаю, но я.
там от по ньому просто б'ють, так? І це різні, от щось таке, що це типу так, як оці звукова терапія, так? Так як оці сеанси, коли всередині це хтось грає, лежать люди, і оцим саме звуком, оцими вібраціями, гонг теж сюди підходить, от, тобто от отакого плана.
А де ти? Де ти? Де ти живеш? Я до тебе приїду на відкриття.
<laughs> Сумська область.
Клас, клас.
От, і тут же, так як я себе бачу, що я буду цілителем більш енергетичним, от, але ж, ну, люди як різні. Спочатку я бачила, що в нас буде центр, типу, ну, де людина заїжджає, так як, наприклад, на якийсь там тиждень-два, і тут проходять повністю і духовна чистка, практики, медитації, ці сесії гіпнотерапії, паралельно ти можеш сходити на банки, на п'явки, на масажі вісцеральні, тобто зробити там, наприклад, і тюбаж, і зробити голод, тобто все підбирається конкретно, безліч інструментів, і все підбирається конкретно під людину. Людину приїжджає, яка в тебе проблема, так, є оце, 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 що ти будеш із цього робити? От до чого, на що ти готовий, на який результат ти готовий. От, ми вибираємо інструменти, людина там перезагружається там 2 неділі, можливо, ну це по часу, <laughs> якби так все, щоб це була тут була і баня на території, тобто все разом включено, йога, ну, тобто медитації якісь.
Це розйоб. Я тебе слухаю, думаю, боже, боже, як це геніально. Це свій ретрит-центр, щось і там і санаторій, типа, ну, людина відпочиває там від гаджетів.
Це природа, це контакт з природою, це повністю, ну, якби таке. І я розумію, я бачу, що тут ще в мене також були, зараз формуються взагалі спорні думки на рахунок системи і ФОПів, просто я бачу, що цього не буде скоро. І тут виходить так, що зараз ми податки платимо кудись, бо якщо взяти по законодавству і все, всі ці рахунки, вони розташовуються в офшорах десь далеко. Ці гроші в Україну не приходять, ці податки, які ми платимо. І я бачу як, що я можу взаємодіяти з людьми і говорити, що я відкладаю цей процент на податки, але я його не плачу кудись, а я вкладаю все це у розвиток міста. Чи ви це підтримуєте? І люди можуть обирати. У нас роками нічого не змінюється. Роками немає ні на що, ні грошей, ніхто нічого не робиться, а кожен підприємець всі гроші платить, всі платять податки, ну немає ж таких, але нічого не робиться взагалі. А я хочу зробити так, щоб все це залишалося тут зароблене і процвітало тут, тут робити щось. І тому я бачу себе, типу, як, ну, таким, можна сказати, меценатом. Я розумію, що загниває зараз школа. Я була на навчаннях, де я зрозуміла принцип, як взагалі зараз треба навчати дітей, і я бачу, що я <laughs> можу зробити і альтернативну школу запустити, і, ну, от я ж говорю, такий, типу, і спортзал, там ще щось, якісь гуртки. Тобто я можу все це організувати. Можу.
Клас, блін, як ти масштабно мислиш. Як у тебе відкрився твій потік, як у тебе відкрилося, знаєш, типа, ти наче не бачила, які гілки вірогідності у тебе ще є. І вони наче в тебе, от мені так по відчуттям, наче, знаєш, впали оці завіси, і ти бачиш це як, ну, типа, так, а от я і так, і так можу. Бо я пам'ятаю на нашому розборі, коли ти говорила про точку Б, ну там були, типа, банки, п'явки, там таке, ти більше як цілитель. А як зараз масштабувалося?
Там я себе бачила, що це у нас кабінет, просто, ну, у нас вдома є, де, скажімо так, це відкрите, що це, типу, буде такий оздоровчий кабінет, типу, до мене будуть приходити люди. Я бачила це так. Я розуміла десь там, що мені хочеться більшого, але поки що це було, ну, я розумію, що це, ну, як це кроки, звісно. Можливо, зараз буде і так. <laughs> Але те, що буде далі, от саме на наставництві відкрилося мені от, Саме в медитаціях я побачила от цю точку Б і ким я взагалі хочу бути. І зараз я дивлюся, там, наприклад, чи на чоловіка, чи на людей, і думаю, Боже, які ви люди бідні і нещасні, що ви не знаєте взагалі, чого ви хочете і ким ви хочете бути, яка це радість бачити і знати, ким я хочу бути, до чого я йду. Це, ну, взагалі просто.
Блін, ти красотка. Просто.
Це для мене зараз, ну, найбільший кайф. Я просто кожного разу, ну, от поринаю в медитацію, поринаю в той стан, <laughs> де у мене все є, ми будували будинок, ну, такий великий, класний, територія, все зелене. І от, ну, просто, і що в мене все це є, і я все це відчуваю, от, це, ну, блін, це супер. <laughs>
Кайф. За що ти найбільше всього вдячна мені?
За все. За все це. Ну так, більше за оцю підтримку і дійсно, так як ти розумієш, що ти, так як ти нам і говориш, що треба спускатися на серце і з серця допомагати людині, так. Саме в той момент, коли ти мене істинно підтримала і допомогла зробити цей крок, щоб перейти, ну, оплатити і зайти на це наставництво. Оце от найбільше цей момент, <laughs> коли ти мене підтримала. Дуже тобі дякую. Воно постійно десь було присутнє, ось це, що ти хочеш допомагати людині. Тим більше, що головна взагалі ціль, чому ходять на гриби і на тріпи, це дізнатися своє предназначення.
Мгм.
Тому що тут тобі це скаже, ну, якби твоє істинне я, якби, бо там, скажімо так, є, це не просто ким тобі там бути, там, чи тобі саме по професіям, а тут більш це глобальніше.
Мгм. Мгм. Мгм.
І, наприклад, я почула там, що я цілитель. І саме тоді я побачила, як через нашу родину, типу, як через фільтр будуть люди очищатися. Тобто так, це якийсь, але я не бачила ніякої конкретики, я тільки приблизно розуміла, що це приблизно тільки. Що, типу, у нас повинен бути якийсь, типу, як центр, через нас люди, ми будемо давати якісь послуги, через нас будуть проходити люди, і вони будуть лікуватися, очищатися, тому що в новий світ підуть люди тільки вже, скажімо так, чисті і фізично, і і духовно. Тобто без оцієї всієї злості, агресії, гадості, заздрощів і так далі. Зло, <clears throat> образ, от, ментально чисті люди. Тобто, і ми, типу, як такий фільтр, який через нас будуть проходити люди. Це те, що я, ну, якби бачила в тріпах. І тільки зараз воно все якось більш все проясняється, проясняється, я все це більше бачу, бачу, як це можна зробити.
Я прям бачу тебе в цьому. Я бажаю тобі успіху і бажаю тобі не зійти з цієї дороги. От будеш дивитися це відео щоразу, як буде погано, сумно, боляче, для того, щоб був у тебе цей маяк, щоб ти бачила, як у тебе горить око на це все.
І я ось побачила, це чи сьогодні, чи де якийсь пост там про те, що потрібно рухатися там і проявлятися, і в кінці питання дівчинка задає, чого ти боїшся найбільше? І там хтось там щось пише, я подумала, реально, чого боюсь я <laughs> зараз? І реально зараз найбільший мій шлях – це зупинитися. Бо я це все вже все бачу, і зараз найстрашніше – це просто зупинитися. І я так буває іноді думаю, як це? І далі нічого не робить, і жити, ну, звичайним життям. Ну, для мене це зараз равносильно смерті.
Не зупиняйся, не зупиняйся, не зупиняйся.
<laughs> Просто.
Я бачу твою зірку, як вона дуже яскраво горить. Її видно через те, що ти транслюєш. Це відчувається, не зупиняйся в самі страшні моменти, в самі сумні моменти, не купили, там поганий відгук, що б не сталося, не зупиняйся. Дорогу осилит идущий. Якщо ти будеш продовжувати переставляти ноги в цьому напрямку, ти дійдеш. То я приїду до тебе на курс, там, повну очистку мені, all inclusive.